Ґжеґож Касдепке «Команда пані Мілки» або про повагу, сміливість та інші цінності. Від автора. Любі читачі, що ви уявляєте, коли чуєте слово «цінність»? Гроші, золото і коштовності? Проведімо сміливий експеримент. Уявіть собі цінну людину. Як вона виглядає? Чи в неї замість очей діаманти? Щиро кажучи, навряд. Цінна людина – це просто хтось, ким можна захоплюватися й поважати. Хтось, хто вміє співчувати, хто справедливий, чесний, відважний і надійний. Наприклад, тато або бабуся, або приятель із сусіднього подвір'я. Бо цінна людина зовсім не повинна бути багатою. Хоч у певному сенсі вона така і є. У неї є дещо, чого не можна купити за жодні гроші. Кожен може стати таким багатієм, навіть малюк. Ось про це і є ця книжка. А оскільки я хочу бути наполегливим, невдовзі ви прочитаєте ще одну про відповідальність, солідарність, спокій та інші цінності. І тоді ви станете мільярдерами. Так буде справедливо. Бажаю приємного, але й корисного читання. Автор. Жовта картка або про співчуття. Футбольне безумство передалося не лише дорослим, а й дітям, зокрема групі пані Мілки. Гжесь цілісінькими днями тікав від Розальки, котра намагалась його поцілувати, і з його точки це було елементом тренування. Він лавірував, пригинався, відхилявся, різко відстрибував то в один бік, то в інший бік. Одним словом, робив те саме, що справжні футболісти, хіба що без м'яча. Уважний Рафалек був суддею, а інші діти поділилися на вболівальників кожної зі сторін. «Аут!» – кричала половина кімнати, коли Гжесь тікав за двері. «Штрафний!» – верещала друга половина, коли Розалька притримувала Гжеся за футболку. «Офсайд!» – горлав Рафалек, хоч ніхто насправді не знав, <laughs> що це означає. І лише пані Мілка не брала участі в розвазі. А якщо й брала, то не надто охоче. Вона сиділа за столом, оберігаючи свій чимраз кругліший животик від дітей, що шаленіло довкола, і роздумувала, яким чином використати їхній спортивний настрій. І чи встигне ще до пологів провести з малюками розмови на тему чесності, поваги, сміливості і співчуття. Для батьків це було дуже важливо, для директорки також. Минулорічні розмови про почуття та емоції виявилися надзвичайно успішними. То чому б не поговорити тепер про цінності? Гол!
Гол! Радісно загорлала половина групи. Розалька загнала Гжеся в куток кімнати і тепер цьомкала його знову і знову, попри протести як самого учасника подій, так і його вболівальників. Рафалек просвистів кінець матчу. Реванш після обіду. «Бідний Гжесь», – сказав Бодя, дивлячись на друга, що бредливо втирався. «Бідна Розалька», – відповіла Зося, одночасно дивлячись на подругу. Вони співчутливо поглядали на своїх друзів, але кожен зовсім з іншої причини. Бодя здогадувався, що відчуває Гжесь. Йому, напевно, було соромно, бо він програв на очах у всіх, а на додачу Розалька ще й усього його обслинила. Фу, гидота! Нема нічого гіршого від таких мокрих поцілунків. Бодя їх терпіти не міг. Гжесь також, як кожний справжній шестирічний чоловік. А найгірше, що Розалька виявилась сильнішою. Вона притримала Гжеся і не дала йому вирватися. Яке приниження! Тим часом Зося співчутливо позирала на Розальку. Вона ніби перемогла, то і що? Гжесь повівся жахливо. Він витирав лице з виразом такої відрази, що якби Зося була на місці подруги, то вона, мабуть, розплакалася б від образи. Ніхто не хоче, щоб до нього ставились як до противної жаби. Особливо, коли так думає той, хто дуже подобається. Адже Гжесь подобає... Розалька. Адже Гжесь подобається Розальці понад усе на світі. «Придумала!» – раптом вигукнула пані Мілка. Бодя і Зося озирнулися на стіл. «Придумала!» – повторила пані Мілка, гладячи себе по круглому, як м'яч, животику. «Ми організуємо футбольну команду!» Зося і Розалька співчутливо перезирнулися. Пані Мілка з глузду з'їхала. Грати в такому стані? Хлопці, однак, не заперечували. «Я граю в нападі!» – голосив Гжесь. «Я теж!» – вигукнув Бодя. Наступної миті виявилося, що всі хочуть бути нападаючими і ніхто не хоче бути захисником, а простояти на воротах навіть нема мови. «Розалька повинна бути воротарем», – заявив Гжесь. «Чому це?» – розсердилася Розалька. «Бо ти постійно всіх ловиш», – уїдливо скривився Гжесь. «То, може, й м'яча спіймаєш. Окрім того, я буду в нападі, ти ззаду, і чим далі, тим краще». Розалька хотіла сказати щось страшенно, пристрашенно дошкульне, але їй стало сумно. Настільки, що, аби приховати сльози, вона розвернулася і пішла в куток ігрової кімнати. У той, який кілька хвилин тому став свідком перемоги над Гжесем. Дурний шмаркач! Вона повинна пожаліти його, він ще така дитина. Натомість вона шморгнула носом. Раз і ще раз.
Браво! Зося кинула на Гжеся сповнений докору погляд. От і грай так з бабами, уперся Гжесь, вічно ви ображаєтесь. Припиніть, перебила їх пані Мілка, поправляючи гривку. Діти чудово знали, що цей жест міг означати ніяковість або роздратування. Цього разу це, безперечно, було роздратування. Або граємо всі, або ніхто. Воротар змінюватиметься. Влаштуємо жеребкування, хто буде перший. Випало Рафалекові. Усі йому дуже співчували, та одночасно відчули полегшу, що не їм. Я ж мав бути суддею, простогнав Рафалек. Суддею буду я, спокійно повідомила пані Мілка. Арбітром, якщо бажаєте. Але ж у мене є сюрчок, нагадав Рафалек і дмухнув у пищика, що висів у нього на шиї. А в мене картки. Пані Мілка взяла зі столу ножиці і кольоровий папір. Бачите? Жовта, червона і навіть у квіточки і сонечка. Дівчатка були в захваті. Хлопці відчували, що тут щось не так. Бодя наважився поділитися своїми сумнівами. У суддів не буває карток у квіточки із сонечками, сказав він. Лише жовті та червоні. Жовті й червоні я вам показуватиму як покарання, пояснила пані Мілка, коли ви зробите щось погане. А у квіточки і сонечка, коли зробите щось хороше, коли будете дотримуватися засад чесної гри. Це як? Здивувався Бодя. Чесна гра, повторила пані Мілка. Відповідно до правил. Чесно, без образ та прикрощів. Розумієте? Гжесь знизав плечима. Бодя, Рафалек та інші діти невпевнено кивнули. Зося підійшла до Розальки, що стояла в кутку. А тепер сюрприз! Вигукнула пані Мілка. Дехто з вас заробив картку ще до початку гри. Гжесь отримує жовту. Гжесь обурено глянув на пані Мілку. І ще одну. Пані Мілка проігнорувала його ображений вираз обличчя. А замість гри сидітимеш на лавці запасних. Ти знаєш, за що отримав жовту картку? Набурмосений Гжесь мимоволі зиркнув у бік зіщуленої Розальки. Так, підтвердила пані Мілка, бо ти свідомо засмутив Розальку. Бодя мусив визнати, що він дійсно співчуває другові, але в глибині душі згоден з пані Мілкою. А картку в квіточки і сонечка, пані Мілка тепло всміхнулася, отримує Зося, бо вона єдина не лише зрозуміла, що може зараз переживати Розалька, а й вирішила втішити її. Молодець. Зося зніяковіло відвернулася. Вона трішки засоромилася, але й запишалася. Вона не знала, що грати у футбол може бути так приємно.
Співчуття – це здатність, майже чарівна, вгадувати, що відчувають інші люди. На щастя, не потрібно бути чарівником, щоб комусь співчувати. Якщо хтось упаде і, плачучи, масує розбите коліно, ми співчуваємо, бо знаємо, як йому зараз боляче. Ми знаємо це, бо самі бували у схожих ситуаціях. Коли хтось загубиться і шукає батьків, ми співчуваємо йому, бо знаємо, як би самі хвилювалися за таких обставин. І навіть боялися. Завдяки співчуттю ми можемо краще зрозуміти інших людей, зрозуміти та іноді навіть утішити. Співчуття – це щось, завдяки чому ми стаємо кращими. Тому треба співчувати кожному, хто не вміє співчувати. Поради дітям. Побачивши, що твій друг плаче, подумай, що могло засмутити його. Він упав і в нього болить обдертий лікоть. Згадай, що ти відчував у такій ситуації. А може, хтось образив його? Може, подружка покепкувала, що він схожий на вареник? З одного боку, це смішно, а з іншого, якби ти почув щось таке, тобі б теж було неприємно, правда? Пригадай, що допомогло тобі в ситуації, у якій зараз друг. У нього болить лікоть, може навіть кров тече, чи не варто звернутися до когось дорослого? Ти пам'ятаєш, як допомогли тобі? А хто допоміг тобі, коли ти сумував? І яким чином? Може, достатньо покликати друга бавитися, запропонувати пограти в футбол, поскладати разом кубики? А може, варто залишити його на кілька хвилин у спокої? Іноді ми хочемо побути самі, правда ж? Додаткова порада. Пам'ятаймо про надзвичайну силу солодощів. Буває, досить пригостити друга шоколадкою, щоб усі негаразди минулися. Хіба що другові не можна шоколадку, тоді біжи швиденько за морквиною. Ням-ням. Усім, хто її не любить, варто поспівчувати. Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про співчуття. Що це таке? Чи співчуваючи комусь, хто підвернув ногу, ми теж відчуваємо біль? Якщо ні, то чому ми йому співчуваємо? Розкажіть про ситуацію, коли вам було когось шкода. Попросіть дітей також пригадати собі такі випадки. Кого їм було шкода і чому? Як ви намагалися допомогти цій людині? Або як повинні допомогти? Разом з дітьми подумайте, чи співчуття – це щось хороше, чи зовсім навпаки. Чи можна його використовувати з поганою метою? Чи той, хто спеціально поранився, заслуговує на співчуття, чи радше на осуд? Чому?